Gimmick став невід'ємною частиною світу wrestling. Він використовується рестлерами, щоб захопити увагу глядачів і створити незабутні моменти на ринзі і поза ним. ХартБреікКід Шон Майклз, Трунар Андертейкер, Велика Червона Машина Кейн – вони вже стали іконічними. У цьому ж відео ми розглянемо десять найжахливіших гімміків за всю історію wrestling. Важливе уточнення. Звісно, поганих гімміків було дуже багато, тому якщо є ще гірший образ, то пишіть у коментарях про нього. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Розпочнемо з, не побоюсь цього слова, таланта wrestling. У двохтисячному році Перрі Сатурн дебютує у wwf як член угруповання The Radicals, в склад якого також входили Дін Маленко, Кріс Бенуа та Еді Герреро. Хоча разом вони нічого не досягли, окремо кожен з учасників все ж таки зміг проявити себе. Після розпаду The Radicals Перрі продовжував бути стабільним мідкардером, але все змінилось на шоу Metal дванадцятого травня дві тисячі першого року. Бій проти джобера Майкла Белла проходив не за сценарієм, бо через незграбність Белла Сатурн розлютився та почав по-справжньому бити свого суперника. Після епізоду керівництво, розлютившись матчем, покарало саме Сатурна, давши йому gimmick людини, яка спочатку через струс мозку почала нести дурню, а вже потім закохалась у швабру Моппі. Через це його реальна партнерка Террі почала ревнувати. Коли Перрі обрав Моппі, а не її, вона, об'єднавшись з Рейвеном, вкрала швабру та відправила на деревообробку. Це й стало причиною матчу на шоу Unforgiven дві тисячі першого року, коли Перрі все-таки переміг Рейвена, тим самим відімстивши за свою кохану. Продовжимо талантом вже серед жінок. Дочка видатного Джима Нейтгарда дебютувала на SmackDown одинадцятого квітня дві тисячі восьмого року. Варто ще зазначити, що політика компанії на той час була такою, щоб давати титули красивим і струнким дівчатам. Через це Наталія разом з Бет Фенікс у дві тисячі першому році вирішила об'єднатись в команду The Divas of Doom. Попри вдалі виступи та навіть виграші командних чемпіонств, Вінс вирішив змінити персонажа та в якості приколу додати жарти про метеоризм. Це, звичайно, не сподобалось Бет, і команда розпалась. Подальші спроби перетворити це в прикольчик для дітей також не були вдалими, тому тупі жарти про метеоризм зникли з шоу. Як добре, що цей gimmick не особливо вплинув на подальшу кар'єру Наталії та не зіпсував репутації сім'ї Хартів. Схожа ситуація трапилася вже з її батьком, але набагато раніше. шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на епізоді шоу Superstars Джим повернувся до wwf як хіл у масці під новим рінгнеймом Хук.
Реально, просто ху. Звичайно, цей gimmick нічого не досягнув і виявився провальним. Багато фанатів припустили те, що Джим просто став жертвою тодішніх коментаторів Вінса і Джері Лоулера для жартів типу Who's on first або Who's Vince. Але це не протрималось довго. В тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Ху востаннє з'явився на телебаченні на вечірці Bikini Beach Blast Off на прешоу SummerSlam. А вже через рік він знову повернеться до wwf, але вже в старому gimmick. Приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Халк Хоган починає ворожбу з Dungeon of Doom, очолювана Кевіном Салліваном, добрим другом Хогана.
На шоу Nitro від двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Кевін приніс з собою величезну брилу льоду, стверджуючи, що це є страховкою на випадок малоймовірної невдачі. На Halloween Havoc дев'яносто п'ять лід починає тріскатися, що означало дебют Єті. Але окрім сміху, ця та подальша сцена з обіймами Халка не принесла, тому компанія вирішила прибрати його до наступних часів, які настали вже на шоу World War три в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Але вже не в туалетному папері, а в костюмі ніндзі. Востаннє Єті з'явився у випадковому епізоді Найтра, і тепер він був відомий як супергігантський ніндзя. Ніндзя програв швидкий матч One Man Gang і більше ніколи не з'являвся в wcw. Ви любите черепашок ніндзя? А чи уявляли ви їх колись в матчі проти рестлерів? Під час одного телевізійного запису в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Вінс Макмен був настільки вражений брейкдансом Дуейна Гіла, який танцював за лаштунками в костюмі черепахи, що одразу ж викликав його разом з Баррі Гарді, тодішнім партнером по команді, на матч саме в костюмах черепах. Коли токсичні черепахи були представлені диктором на рингу, присутні фанати зрозуміли, що ці хлопці не лише майбутній позов про захист інтелектуальної власності, але й одні з найбезглуздіших персонажів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на той час реслер лоу-карду Мідіон приєднується до нового угруповання The Ministry of Darkness. Виступаючи на другорядних ролях, він був таким собі охоронцем для трунаря. Після розпаду угруповання Мідіон був в безвихідній ситуації аж до фатального дня у двохтисячному році. Коли він вийшов з душу, двоє офіційних осіб wwf покликали якогось талановитого артиста на зустріч. Побачивши чудову нагоду посміятись, Мідіон тільки пристебнув свою поясну сумку, вийшов у коридор, а потім запитав, як пройти на зустріч. Ця історія дійшла до Вінса, який покликав його до свого офісу на Роу. Він запропонував реслеру роздягнутись і вийти під час темної частини шоу. Якщо це викличе реакцію, то він зможе це робити знову в якийсь момент під час прямого ефіру.
Біг крізь натовп в одних стрінгах і поясній сумці, мабуть, викликав сміх у натовпі, тому що, як і було обіцяно, голий Мідіон незабаром з'явився на офіційних шоу W W F. Сам реслер використовувався лише як комедійний персонаж, котрий тільки те й робить, що шокує публіку своєю появою та вбранням. Але на початку дві тисячі першого року Мідіон був звільнений. Three Minute Warning – команда, яка давала великі надії фанатам, але через дурні витівки Умаги, якого потім звільнили, розпалась. W W E не знали, що робити з учасником, який залишився, тому замість того, щоб продовжити образ злого самоанця, зробили з нього щит. Роузі чомусь сподобався Харрікейн, і він вирішив стати супергероєм. Але Харрікейн зазначив, що ти не можеш бути просто супергероєм, ти повинен спочатку стати супергероєм, що тренується, Superhero in Training. Тому Роузі день за днем, випуск за випуском попадав у кумедні ситуації, навчався і ставав тим, від чого в майбутньому буде відхрещуватися. Продовжилося це аж до дві тисячі шостого року, коли самоанець покинув федерацію. Взагалі у Пола було два чудернацьких образи. Перший – пірат, який хоч і був невдалим, але до рангу найжахливіших я не можу його приписати. Другий же образ був одним з наймерзенніших, на мою думку. З червня дві тисячі восьмого року Пол виходив в супроводі випускниці F W A, дворазової чемпіонки O V W Кеті Лія, з якою вони були закоханою парою, постійно натякали на сексуальні зв'язки, навіть попри те, що Кеті була його сестра. Я не знаю, що курило керівництво, але хвала початку ери P G, що завдяки їй цей сюжет був припинений. Джим Росс, легенда wrestling, людина, яка ще з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року коментує його. Авторитет поза рингом у Джима досі дуже високий. На цьому W C W вирішила і зіграти. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Ед Феррара прийшов з Вінсом Руссо рятувати W C W. І якраз в цьому році їм обом спала на думку геніальна ідея. Ед взяв собі екранне ім'я Оклахома і почав пародіювати Росса в програмах W C W, дійшовши навіть до того, що імітував хворобу Росса на параліч Белла. Він навіть був крузервейт чемпіоном, перемігши Мадусу. Але тоді це вже ніякого ефекту не дало. Після того, як W W F купила W C W, Ед пішов в T N A, звідки також, на щастя для компанії, був звільнений.
З вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року по приблизно тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дев'яносто п'ятий роки реслер Блейд виступав в командах, які здебільшого нічим не запам'ятовувались. Потім він виступав як джобер, причому в шоу дуже низького рангу, але у двохтисячному році він був перепакований як пес, коли сформував хардкор команду під керівництвом Фіта Фінлі та Брайана Нобса. Його манери в цьому образі були манерами стереотипного бійцівського пса. Він мав звички, які не відрізнялися від собачих, включаючи пиття з туалету. Вже після придбання wcw на початку дві тисячі першого року контракт пса був одним з активів, якого вирішили не брати до себе. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати wrestling українською разом.